Микола Репін-Дараган з Васильківки, онук Сергія Миколаївича Дарагана, заслуженого тренера України, син Анни Дараган проти Данила Колесника з Вінниці. Хвилюється Анна Сергіївна, дуже переживає. Хвилюється мама, вона сьогодні допомагає, теж працює в якості, в якості арбітра. Тому зараз подивимося цей поєдинок, друзі, у ваговій категорії до сорока двох кілограмів. Хай переможе найсильніший. Ми розуміємо, як хвилюється тренер, як хвилюються секунданти, як вже заряджені на боротьбу. Я, Коля, давай, <laughs> так, як з батьківською інтонацією впевненою каже мама Аня. І Коля готовий. Ну, подивимося, тому що і е, е, Дмитро Колесник, який, батько якого теж є борцем. Сьогодні діти борців, розумієте, е, змагаються, виходять на килими. Це чудова традиція. Це те, е, е, на чому є наша, е, стоїть наша боротьба. Хороша сутичка. Е, Микола Дараган проти Даниїла Колесника. Поєдинок розпочався. Чотири хвилини формат сутички серед юнаків. Група Ю дванадцять. Ю дванадцять – цей вік. Юні хлопці. Дуже виріс, помітно виріс Микола Дараган. Ми бачилися з ним у Васильківці, там на Дніпропетровщині, де започаткував школу боротьби його дідусь. Миколі пощастило народитися в борцівській родині. Його дядьки Олександр та Микола Дараган, видатні спортсмени, видатні сильні борці, яких підняв дідусь. І ось кидочок проходить. Два чи чотири. Тут е, якою буде оцінка? Здається, два бали. Два бали зараховано. На бік впав Колесник. І рахунок відкрито. Боротьба триває. Йде вперед. Знову підворот. До кінця вийти нагору, взяти два бали потрібно. І це Дараган впевнено робить. чотири нуль стає рахунок на користь борця із Васильківки. Вагова категорія сорок два кілограми. Стійку піднімає борців арбітр. Молодці хлопці. Боротися. І зараз саме головне Даниїлу Колеснику. Колеснику не, не впадати у відчай. Не треба зараз опускати руки передчасно, тому що діти так інколи реагують, коли вони починають програвати. Не відступати, не тільки вперед, тримати центр. Але Дараган, ви бачите, Дараган постійно йде вперед. Дараган постійно просто виносить за край борця із Вінниці. Хороша сутичка, хороший поєдинок, чотири нуль рахунок, заключні секунди першого періоду. Поступається борець із Вінниці, не відступати. Даниле, не відступати. Зрив піднімає в стійку борців Іван Кукушкін. Ми дякуємо організаторам цього свята за це, за цю яскраву, яскраву подію, за цей захід, присвячений пам'яті Йосипа Юрійовича Болдижара, людини, яка створила школу боротьби.
в Тячеві і дуже сильно повпливала і великий внесок зробила в розвиток боротьби не тільки в Тячівському районі, а й в Україні зокрема. Тому що і Євген Уваренко, і брати Євген та Максим Мягкі, і Ярослав Ісрафілов, і Богдан Ковернюк – це все учні світлої пам'яті видатного наставника, педагога, порядної людини Йосипа Юрійовича Болдижара. І пам'ять про нього живе. Той, хто любить, той, хто вкладає своє серце в справу, справа того не загине, такою є правда. Все матеріальне, вічне, а дух – це нетлінна. Дух – це нетлінно. І ось, подивіться, йде вперед. І сьогодні в свято Трійці Отця і Сина, і Духа Святого хочеться подякувати борцям за той дух і жагу до перемоги. Відразу одне, друге не виходить. Як, яку комбінаційність демонструє Дараган. Подивіться, щось не пішло, він зразу перемикається. Це дуже добре, коли дитина вміє перемикатися і шукає. Вийти нагору намагається зараз Даниїл Колесник. Вийти і взяти два бали можна. Вирви руку і зайди назад. Бал є? Бал є чи немає? Півтори хвилини до кінця. шість два рахунок. Боротися, боротися, боротися. Але не проходить атака. шість два, півтори хвилини до кінця. Ну зараз і починається найцікавіше. От зараз треба включитися. І Колесник чує свого батька. Він розуміє, що зараз треба забути про втому і біль. Тільки вперед, тільки знизу. Не опускати так низько голову потрібно Колеснику. Голову підняти, так. Зауваження, не опускати голову, не треба. Не треба битися чолами. Знизу, знизу стояти. Так, пряма спина, не відступати. Не було захвату належного вийти нагору. Ні. Стійка, хвилина часу, шість два. Дараган попереду, Колесник поступається. Борці в кутах, борці на килимі. Борцівське свято триває, свято боротьби, свято духу, свято нашої спільної перемоги. Кожний перемагає на своєму фронті, зреагував Дараган. Не пройшов кидок за руку виконання Колесника. Як же хоче Даниїл Колесник скоротити розриви, переломити хід сутички. Він все робить для цього. Ра- все зараз батько Дмитро змагається разом із сином. Боліває. Я бачу, як Олександр Сержанюк пильно стежить за діями Колесника. Треба, треба поборотися. І ми бачимо, ми бачимо, що має бути сила, має бути дух, має бути віра. Зупинився Дараган, він розуміє, що він зробив все необхідне, його завдання зараз не помилитися. Заключні секунди, але відступати так відверто не треба. Іде вперед, Даниїле, треба ризикувати. Часу не залишається. Ти повинен робити дії. Сам е, Даниїл це розуміє, він дивиться на час, як швидко. Зрадницьки збігають секунди, але треба робити прийом, йти в захват. Зупинився, зупинився. десять секунд підказує батько своєму сину. Кидається вперед Колесник, він б'ється до кінця, він б'ється до заключної секунди, робить все, що він може. Але, але, друзі, лунає гонг, і перемогу в цьому напруженому протистоянні здобуває Микола Репін-Дараган. Він теж проявив характер, проявив мужність, силу духу, бився до кінця.
Ми дякуємо Дмитру Даниїлу Колеснику за боротьбу, за бажання, за волю до перемоги.